Поїхала МТЗівка. Нікому не треба трактор. Так, сьогодні в нас, я вже забув, яке сьогодні. Сьоме, мабуть. Молотимо ячмінь такий потужний. Ну, це в нас дощі були днів 4, мабуть. Так точно 4 дні. Земля така мокра. Жатка вже буде частіше набирати землю, це 100%. Ячмінь в людей тут такий потужний. Ми вже молотили їм. Цим тезиком стоїть. Я бачу так місцями. Там потужний, там якийсь слабший. Ну тут ячмінь, то взагалі ядерний. Турбоядерний. Що? Не чую, що батько говорить. Хоч би мені мопеда не роздавив. 40 соток і більше 2 тонн вийшло, так що перфекто. Перфект. Поїхала МТЗівка.
Зараз я поїду. 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Мотоциклетом, бо типа маю подивитися, тут якийсь інший дядя жде. А я його щось не бачу, того дяді. Зараз буду шукати. На мопеді скоріше знайду. Їхав в сторону додому, бачу ставок, може, думаю, треба залізти, охолодитись. Нікому не треба трактор. Тільки колесо одне поставити переднє і можна їхати. Ух, мопед не їде. Так, здається, 50 соток. А ось до аграрії. Це пшениця. Дивіться, ніякого зілля нема. Отут з краю чуть пірею. А які колоски потужні, як палець. Там по сусідству від людей, то ця така, як вона називається, метлиця. Я не знаю, чим вони його кроплять. Так, 50 соток. Це найбільша площа за сьогоднішній день. Це сьогодні ми взагалі багато не молотимо. Ну, типа, немає таке, що прям 8 годин за кермом комбайн в роботі. Нема такого поки що. Три круга. Так якби це двохрядний ячмінь, а є шестирядний. От такі технології. Прекрасно молотити, таке довге, рівне. Оце ще би пилюка в очі не летіла, було б шикардосно. О, тут таке мощне, потужне.
Молотим ячмінь, а тут ось до тритікал росте. Не знаю, нас так кажуть на його. Гляньте, які колоски, в мене ладоня ні разу не маленька. Тут колосяки такі, що капець. Ну, тут у нас пшеницю теж не маленькі, але просто порівняння то якийсь мутант. Цей тритікал. Велетенське колосся. І таке воно, не скажу, що його тут мало, рідке. Там взагалі колоски є такі ковбаси 15-сантиметрові.